Отже, в пачках, так як і заявлено, по п'ять штук Red Star, Trophy, десять штук у нас Кримсон Світ і Огоньок по двадцять штук. Хоч тут не написано кількість насіння, але по двадцять штук маємо. В рядочку ми бачимо тільки деякі зійшли кавунчики. Ось вони. Так. Тому прийнято рішення, кавуни будемо пересівати. А зате подивимося, як дині. Дивіться, дині. Всі, що садив, так вони і всі повсходили. Майже всі. І так, всі три рядочка. Клас. Так само насіння гарбузів своє. У мене величезні гарбузи. Отакі. Всі зійшли, тому треба буде проривати їх. Повне відео про кавуни, їх пересівання і догляд дивіться на каналі Біологія здоров'я Пан Степан.